Триває ефір Українського радіо Чернігів. Запровадження в Україні у зв'язку з російською агресією правового режиму воєнного стану передбачає обмеження окремих конституційних прав і свобод людини. Однак право особи на отримання безоплатної правничої допомоги, яке передбачене і гарантоване на законодавчому рівні навіть у період воєнного стану, забезпечується. Як це відбувається на Чернігівщині, наскільки доступною зараз є така правнича допомога, з якими проблемами звертаються люди, про все це будемо говорити далі з гостями студії. Начальником Північно-Східного управління надання безоплатної правничої допомоги Східного міжрегіонального центру Володимиром Бобруйком та координатором громадської приймальні громадської організації «МАRT» Дмитром Науменком. Тут варто наголосити, що безоплатна правнича допомога є двох видів. Первинна – це надання консультацій і роз'яснень, якщо права порушені, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру. А вторинна – це захист і здійснення представництва інтересів осіб у судах, в органах влади та складення документів процесуального характеру. Ну і найперше давайте з'ясуємо, як змінилися умови надання правничої допомоги за час дії воєнного стану, як війна Росії проти України вплинула на можливість доступу наших громадян на Чернігівщині до надання безоплатної правничої допомоги. Будь ласка, вам слово, пане Володимире.
Дякую, вітаю всіх. Ну, хочу сказати про те, що, звичайно, якщо згадати лютий місяць дві тисячі двадцять другого року, березень місяць, то, звичайно, тоді було важко, але все одно ми працювали дистанційно і ми намагалися надавати правничу допомогу. Але фактично, як з квітня місяця Чернігів, Чернігівщина була звільнена, то, в принципі, і на виконання Конституції, і закону України про безоплатну правничу допомогу, вся наша робота проводиться в повному об'ємі, і всі люди отримують безоплатну правничу допомогу, які потребують в неї і які звертаються до нас.
Ну, в принципі, аналогічна була ситуація. Певний час нам довелося, знову ж таки, ми не припиняли свою роботу, але змінили, мабуть, формати. Ну, і це було обґрунтовано тими подіями, які, в принципі, і зараз продовжуються. Але, з іншої сторони, це також стало поштовхом і знаходженням якихось нових форматів роботи. Це і онлайн, зараз багато різних сервісів, які дозволяють. І ми в режимі або в телефонному, або онлайн надавали допомогу і продовжуємо надавати. І, як зазначив вже пан Володимир, вже після певних безпекових питань, коли ми мали змогу вже перейти в режим офлайн, то і зараз продовжуємо також приймати громадян.
Ну, зміна форматів – це воно, звичайно, і зрозуміло через те, що життя цього вимагає, вимагає від цього ситуація. А от наскільки змінилася категорія тих людей, яким потрібна ця допомога? Адже такі виклики, як війна, численні руйнування в результаті бойових дій, окупація, всі вони впливають на долю людей і, відповідно, Ці люди потребують правничої допомоги.
Ну, я хочу сказати, що право на безоплатну первинну правничу допомогу мають всі особи. Тобто їм не треба підтверджувати свій статус, там, подавати відповідні докази. А якщо говорити про безоплатну вторинну правничу допомогу, то звичайно, що ну, держава, законодавець не може встановити це право для всіх осіб, тому є певні категорії. Але якщо брати, ну, будемо говорити початок війни з дві тисячі чотирнадцятого року, то тоді вже були зазначені такі категорії осіб, наприклад, як особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто це і зараз залишено, це ветерани війни, це, зокрема, учасники бойових дій, це, зокрема, інваліди війни, це, зокрема, члени сімей загиблих на війні. Внутрішньо переміщені особи, вони як були, вони так і є. Єдине, що ми всі розуміємо, що перелік таких осіб збільшився. І ми всі повинні розуміти, що до статусу внутрішньо переміщених осіб також відносяться й ті особи, які повністю втратили житло. А їх, на жаль, якщо брати нашу Чернігівщину, Чернігів, населені пункти, то дуже багато. Ну, взяти хоча б наше село Новоселівку під Чернігівом, скільки людей втратили своє житло, і вони відносяться до даної категорії. Ну і знову ж таки, особи, у яких дохід не перевищує суму двох прожиткових мінімумів, особи з інвалідністю, діти, особи...
Ці категорії теж нікуди не поділися, такі люди теж потребують.
Да, да, так, так, вони нікуди не поділися, вони потребують і, в принципі, радує те, що все ж таки законодавець не зменшує категорію осіб, а все-таки потрошку збільшує.
А у вашій практиці, пане Дмитре, от люди, жертви війни, таких звернень стало більше?
Так, звичайно, ну, враховуючи особливості нашого регіону, те, що майже вся область була в окупації, Чернігів в блокаді, є велика кількість постраждалого населення, ми з ними постійно працюємо. Це люди, у яких було пошкоджене житло, це люди, ну, або знищене повністю, вони втратили свої домівки. Також це є певна категорія осіб, які зазнали травму фізичну або загиблі особи, тобто рідні, близькі, також особи, які перебували в полоні. Ну і зараз також з процесами, ну, з війною це пов'язано також, зрозуміло, це і процеси мобілізації, також велика кількість питань саме по цивільним особам, які можуть бути мобілізовані, їх род, рідні, які також звертаються за допомогою, з роз'ясненням певних питань.
От яким чином зараз, в разі потреби, можна отримати безоплатну правову допомогу? От які способи для цього існують? Ну, раніше ми говорили, що треба обов'язково звернутися там у центр надання безоплатної правничої допомоги. Зараз цей перелік способів звернень розширився?
По-перше, той же самий спосіб, коли людина приходить до нас безпосередньо і отримує безоплатну первинну правничу допомогу, він, звичайно, залишився. І, звичайно, що люди, особливо в Чернігові, це дуже велика кількість осіб, які приходять зі своїми проблемними питаннями, і ми їх консультуємо, надаємо роз'яснення, готуємо там відповідні заяви до відповідних установ. Да, так, є відповідний телефон, наприклад, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, куди особа може зателефонувати і може в телефонному режимі отримати консультацію. Таких суб'єктів також дуже велика кількість. Також особа може звернутися, надіслати на електронну пошту відповідне своє письмове звернення, і в цей же день буде надано їй відповідну консультацію роз'яснення. І раніше було, і зараз є. Це та категорія людей, коли особа, наприклад, не може вона безпосередньо прийти до нас. Вона не хоче телефонувати, тому що вона хоче, наприклад, щоб юрист розглянув відповідно там перелік документів, проаналізував і так далі, надав консультацію. Тому це називається адресна допомога. Ми приходимо до, ну, до даного суб'єкта і надаємо йому відповідну консультацію, роз'яснення. Тобто, ну, способи застосовуються всі можливі, по яким ми можемо. Також є випадки, коли, наприклад, особа звертається, наприклад, з даним питанням до якої, до якогось там управління, там департаменту, організацію. У нас є відповідні домовленості з даними організаціями, і вони перенаправляють цих осіб до нас. Ми знаємо, що прийде зараз людина з певним запитанням, і ми будемо її консультувати. Тобто використовуються всі можливості для того, щоб людина все-таки отримала цю консультацію, роз'яснення. Спільно ми з колегами проводимо дуже багато виїздів до різних установ, організацій, де знаходяться ці люди, зокрема там геріатричний пансіонат, інтернати, де консультуємо людей.
Угу. У вашій практиці, пане Дмитре, ви офлайн працюєте чи і онлайн також консультуєте?
Ну, ми на постійній основі у нас приймальня працює офлайн, а, але також дуже багато зараз звернень і онлайн. Це також пов'язано із тим, що у нас багато людей перемістилося, багато людей виїхало за кордон. А, ну, багато ми, в принципі, використовуємо це там і різні месенджери, Viber, Telegram, також можуть люди звертатися. Плюс це буває зручно, коли людині не потрібно їхати, ну і враховуючи зараз певні складнощі з доїздом, да, до територіальних громад, зараз набагато складніша ця ситуація, то людина може скинути, наприклад, там або на електронну пошту, або шляхом там того ж самого месенджера якісь документи свої, юрист може ознайомитися перед тим, як вже надавати якусь консультацію або приймати рішення там про подальші дії, можливо, там необхідно звернутися в суд чи інші якісь моменти.
А оці звернення за кордону, от якого вони характеру?
Дуже різного. Це, ну, багато таких питань, це стосовно прийняття спадщини, тому що люди виїхали і вже, в принципі, два роки, навіть вже третій рік, да, саме широкомасштабне вторгнення, і багато у кого там, наприклад, помирають рідні або хочуть навпаки заповісти, ну, своє майно якесь передати дітям, там, і, ну, виникають багато питань з цього плану. Також це розірвання шлюбів. На жаль, ми можемо констатувати, що саме так, да, виїзд і за кордон, і взагалі переміщення по Україні, то, ну, ми бачимо, що кількість таких звернень саме по розірванню шлюбу, по стягненню аліментів, їх наразі дуже багато.
Почастішало. Ага. Ну, оскільки ми із вами вже торкнулися теми е, характеру звернень, е, з якими до вас звертаються люди, е, про що вони? Е, яких більше таких звернень, які потребують юридичних консультацій і допомоги?
Ну, колега говорив про те, що, от, на жаль, дуже багато питань щодо розлучення, розлучення стягнення аліментів. Навіть сьогодні от ми всі проводимо прийоми людей, і до нас, наприклад, вже е, три людини звернулися з питаннями щодо розірвання шлюбу і також стягнення аліментів. І також під час спілкування ми бачимо, що дані особи є суб'єктами права на Б В П Д, тому вони будуть звертатися до нас, і ми будемо відповідно надавати працівників центру, які будуть писати позовні заяви до суду і представляти їхні інтереси в судах. І, до речі, на жаль, на жаль, і дуже пита- багато питань, пов'язаних з розірванням шлюбу і стягненням аліментів, стосується також і коли звертається жіночка і чоловік саме військовий, мобілізований, і от вона говорить про те, що от будемо розлучатися і буду подавати на стягнення аліментів, тому що є певні причини, там не займається питанням щодо утримання дитини і так далі. Дуже багато питань це пов'язаних з питанням звільнення з військової служби. Наприклад, сьогодні звертається одна жіночка і говорить про те, що її чоловік проходить військову службу, у чоловіка є батько, який за висновком медичної комісії потребує догляду, але військова частина відмовляє в звільненні, посилаючись на те, що повинен бути висновок МСЕК, і вона задає питання, чи правомірно вони відмовили, чи неправомірно, які підстави звільнення і так далі. Дуже також багато питань і пов'язаних, наприклад, з відстрочкою від мобілізації, тому що ми знаємо, що хто може бути мобілізований, в першу чергу чоловіки віком до шістдесяти років, і е, Не всі розуміють і знають саме всі ці підстави для надання відстрочки від мобілізації. Але дуже часто трапляється таке, що їх там мобілізовують, або ж попередньо вони приходять і говорять, от скажіть, будь ласка, мене викликають, от є відповідний нормативно-правовий акт, є перелік осіб, яким надається відстрочка від мобілізації, чи маю я право на відстрочку від мобілізації, чи не маю права. Дуже багато задають питання, наприклад, от я за станом здоров'я повинен бути визнаний непридатним до військової служби, але от мене визнали там придатним або обмежено придатним. Тобто ми піднімаємо відповідний чотириста другий наказ Міністерства оборони і говоримо про те, що от ви бачите, наприклад, є відповідна норма, там пункт А відповідної статті, який говорить підстави, чому особа може бути непридатною до військової служби. А де у вас підтвердження, де відповідний ваш діагноз, де відповідні докази того, що ви там знаходились на лікуванні, перебували і так далі. Тобто є певні категорії, які, наприклад, от вважають, що він непридатний, але у нього немає ніяких підстав, але і інші випадки. Тому людям ми говоримо про їхні права, способи захисту, про те, щоб вони захищали відповідні питання щодо отримання відстрочки від мобілізації. Дуже багато питань, на жаль, зараз і завжди ми наголошуємо питання, це питання щодо спадкування. Пан Дмитро вже казав, але, наприклад, на минулому тижні звертається жіночка, у якої померла матуся, і шість місяців сплинуло сімнадцятого березня. Вона звернулася до нас двадцять дев'ятого березня, тобто вона пропустила майже всього лиш там дванадцять днів. Але вже нотаріус їй відмовляє в оформленні права власності на спадщину, і їй треба в судовому порядку поновлювати строк для прийняття спадщини. Але ми з'ясовуємо про те, що у неї дохід не перевищує суму двох прожиткових мінімумів, вона звертається до нас, ми будемо надавати адвоката і будемо поновлювати відповідний строк для прийняття спадщини. Але ж знову ж ми наголошуємо на тому, що якщо навіть людина пропускає відповідний срок, повинні бути підстави, докази чому, для поновлення, чому він пропустив цей срок. В даному випадку ця жіночка, вона перебувала на лікуванні, вона дійсно перебувала на лікуванні, є відповідні докази і так далі. Багато питань, це питання щодо осіб, які притягуються до адміністративної відповідальності. На жаль, дуже багато випадків, коли, коли людина їде там або в стані алкогольного сп'яніння, або навіть коли там переходив дорогу на невстановленому місці.
На встановленому місці.
Тобто дуже і дуже багато питань.
Ну, багато зараз звернень, і, в принципі, це, знову ж таки, зрозуміло, це з війною пов'язано, це по пошкодженому майну. Ну, я вам зразу скажу, що деякі питання, вони з'являються такими хвилями. Да? Треба враховувати те, що держава, ну, намагається врегулювати певні законодавчі питання, тому що, ну, зрозуміло, що до таких подій ніхто не був готовий. І у нас, наприклад, законодавство там відносно компенсаційних якихось процесів, це і за компенсації, пов'язані з пошкодженим, зруйнованим житлом, шкоди здоров'я і всього іншого, воно з'явилось, ну, набагато пізніше і постійно змінюється. Так само, наприклад, виплати допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб, це державна допомога саме для переселенців. Також дана постанова, вона постійно змінюється, яка саме регулює порядок. І от нещодавно були такі зміни, от з першого квітня у нас, в принципі, змінився порядок. Це призвело до певних черг для подання продовження, тому що там змінились категорії, змінилися умови отримання такої допомоги. І знову ж таки, велика кількість законодавства, вона є дуже заплутаною, навіть ті працівники, от, наприклад, по виплатам допомоги, навіть самі працівники там установ соціального захисту, вони е, в такому становищі, що, ну, складно прийняти рішення, тому що, ну, от я знаю, що там на близько тридцяти сторінок було роз'яснень до цієї постанови, які мали розглянути, тому що і дуже, дуже часто люди до нас звертаються саме для того, щоб ми подивилися, чи дійсно має право на якісь там пільги, гарантії, виплати. Те, що пов'язано з пошкодженим житлом, знову ж таки, є перелік питань там і по участі у програмі є відновлення, поданні таких заяв, відновлення взагалі документів, тому що велика кількість документів була втрачена, майно було втрачено, а для того, щоб отримати якусь компенсацію, ну, щодо пошкодженого житла, починається все з того, що треба відновити документи. Або якщо ми беремо там сільську місцевість, прикордоння, дуже багато пошкодженого житла, ну і в принципі те, що навколо Чернігова. Але характерна така проблема – це в сільській місцевості, це, наприклад, не, не прийняття спадщини, ті ж самі будинки, в яких люди роками проживали, вони не були оформлені, і зараз, коли будинок був зруйнований або пошкоджений, людина стикається з проблемним питанням того, що вона не може оформити якісь компенсації через те, що майно їй не належить по, по, по факту. Тому доводиться саме відновлювати ці документи, відновлювати там технічну документацію.
Ви допомаг... Ви даєте роз'яснення і допомагаєте оформити документи.
Так, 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 так.
Ну, якщо говорити про безоплатну допомогу у територіальних громадах, як часто ви практикуєте такі виїзди в громади?
Ну, я, можна я? Ну, я хочу сказати, наприклад, що, ну, по-перше, у нас наші бюро правової допомоги, вони знаходяться в кож-, в кожній територіальній громаді, яка є колишнім районним центром. Тобто їх у нас по Чернігову двадцять одна така територіальна громада, всіх, крім Куликівки. Якщо брати, наприклад, Територіальні громади, які знаходяться в зоні можливих бойових дій, Городня, Сновськ, Корюківка, Семенівка, Новгород-Сіверський. В кожній з цих населених пунктах, пунктах є відповідні наші бюро, є відповідні юристи, які надають безоплатну правничу допомогу. Зі свого, зі свого боку, ми, наприклад, минулому році багато разів виїжджали до Городнянської територіальної громади, а буквально на минулому тижні ми були в Новгород-Сіверській територіальній громаді. Зокрема, ми були в Орлівській, в Орлівському старостаті, де ми приймали людей, надавали відповідні консультації, роз'яснення і так далі. До речі, я хочу сказати, що тут же ще існує така тенденція, що коли, наприклад, допомагаєш одній людині, другій людині, то вони вже розказують вже далі. І коли звертаються до нас, і ми задаємо питання, звідки ви узнали про нас, про це проблемне питання, що його можна вирішувати і так далі, вона каже, там, наприклад, у мене там подружка, там сусідка зверталася до нас, ви їй допомогли, ми також хочемо відповідної допомоги правничої.
Варто звертатися за роз'ясненнями, консультаціями, навіть якщо це, наприклад, не буде там звернення, ну, в результаті ми з'ясуємо, що нічого не змінилось, не треба нікуди, там, нікуди звертатися, ніякі суди подавати, але краще це перепитати, чим потім. Дуже часто буває так, що люди приходять уже на такі стадії, коли навіть в судовому порядку або неможливо, або дуже важко відновити якісь порушені там строки, права. І це
Тобто краще, коли звернення є своєчасним.
так, звичайно, бо це потім потребує або великої кількості часу, ресурсів, тих же самих коштів, тому що, хоч ми говоримо про безоплатну правову допомогу або правничу допомогу, да, яку надається, але це саме, наприклад, так само, як і в нашій організації, ми надаємо це безоплатно. Але є ще питання стягнення, ну, сплати судового збору, інших мита, яке встановлюється саме законодавством, і ми, ну, є певні пільгові категорії, які звільняються від сплати, але в більшості випадків людина має заплатити той самий судовий збір, який зараз більше тисячі гривень коштує, і за те, щоб суд, наприклад, розглянув заяву. Ну, там є різні ставки розмірів, не будемо зараз про це, але в будь-якому випадку це певні кошти, які людині доведеться витратити. Але, наприклад, якщо вона вчасно звернулася, їй, їй не треба було б це їздити до юристів, до адвокатів, суди ті ж самі їздити. Бо з цим зараз також є певні проблеми, яким чином достатися, наприклад, з тих самих там прикордонних громад, де майже відсутнє транспортне сполучення, регулярні рейси, і треба винаймати якийсь транспорт, таксі.
Пане Дмитре, хотів вас ще запитати, от ваша громадська організація «МАRT», вона займається документуванням злочини, злочинів війни. Цих злочинів і на теренах Чернігівської області вчинено дуже багато російськими окупантами. От яким чином ви робите це документування і для чого збираєте ці дані, що з ними потім?
Так, ну, спочатку широкомасштабного вторгнення. Ми, ми раніше цим займалися десь з п'ятнадцятого року, але тоді це було більше питання документування злочинів, які вчинялися на окупованих територіях або з військовослужбовцями, які перебували в полоні. Зараз ми це більше саме по цивільним особам, по спочатку широкомасштабного вторгнення у нас велика кількість населених пунктів була і цивільної інфраструктури людей зазнали саме таких злочинів, це і вбивства, катування, напади на цивільні об'єкти, споруди, там фізична шкода. І ми це робимо, ну, спочатку ми це збирали інформацію з відкритих джерел, наскільки це було можливо. Коли безпекова ситуація стала більш такою сприятливою, ми їздимо в такі польові місії, тобто виїжджаємо в ті населені пункти, які найбільше постраждалі. І отут ми, до речі, поєднуємо саме документування воєнних злочинів і надаємо також правову допомогу, коли ми бачимо, що саме людині необхідна така допомога. Ми збираємо свідчення безпосередньо від свідків, очевидців, потерпілих, бо нам саме важливо дізнатися від першого джерела. Ну а щодо мети, це, ну, по-перше, сама головна мета – це збору таких даних, це притягнути винних до відповідальності. Зрозуміло, що це процес дуже довго тривалий, але е, ми сподіваємося, що все ж, все ж таки це буде можливо. Також це як одна із таких цілей, це збереження саме історичної пам'яті про ті події, які відбувалися і продовжують відбуватися на території області, на жаль. Це саме збереження таких от відеоінтерв'ю з людьми. Ми потім пишемо відповідні звіти, наприклад, по якомусь окремому населеному пункту, або по області в цілому, або, наприклад, є більш вузькі звіти стосовно там дітей, стосовно нападів на навчальні заклади. І от саме така от мета нашої діяльності саме в цьому напрямку документування воєнних злочинів.
Ну і давайте на завершення нашої розмови, от я хотів би заакцентувати увагу, що от і ви два представники, от пан Дмитро, він представляє рівень первинної правової правничої безоплатної допомоги, а пан Володимир вторинну правничу безоплатну допомогу людям. От оця синергія державних інституцій і громадських організацій, оця співпраця, як ви самі її оцінюєте?
Ну, якщо, якщо брати, наприклад, наш центр і громадську організацію «МАРТ», то, в принципі, у нас тут співпраця, я не знаю, з дванадцяти балів на, на п'ятнадцять балів, тому що, ну, у нас співпраця давно, ми почали, наш центр почав існувати з дві тисячі п'ятнадцятого року, і фактично вже з того року у нас вже йде плідна співпраця. У нас Якщо говорити ці виїзди до населених пунктів, раніше ж все-таки було легше, ми, в принципі, багато були і в прикордонних, там і по Ріпкинській громаді тоді називався Ріпкинський район, і по Городнянській і так далі. Тобто ми, ми, ну, якщо казати разом, ми об'їхали, якщо брати діючий Чернігівський район, об'їхали всі фактично населені пункти, проведення спільних правопросвітницьких заходів, там круглих столів і так далі. Але головне те, що все-таки воно дає результат для того, що ми надаємо правничу допомогу людям, які потім і під час заходів звертаються до нас, і потім звертаються, і так далі. Я хотів би сказати, що у нас зараз проходить реорганізація. Раніше, наприклад, у нас називався Чернігівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Зараз у нас всі центри об'єднуються, і, ну, ви вже на початку казали, що вже представляю Східний міжрегіональний центр з надання правничої, правничої, безоплатної правничої допомоги. Тому ми, як і раніше надавали, так і зараз надаємо і продовжуємо надавати як первинну правничу, так і вторинну правничу допомогу. Ті ж самі бюро, які працювали, вони продовжують працювати, тобто коло осіб не змінюється, тобто робота вся проходить в повному обсязі.
Я ще хочу зазначити, що ми, в принципі, не тільки первинну надаємо, ми вторинну також надаємо допомогу. Щодо співпраці, у нас укладений спільний меморандум, мабуть, з самого початку створення центру, тому що організація наша була раніше створена, ми, нам вже от якраз в квітні буде двадцять п'ять років. І майже весь час в організації функціонує саме приймальня, де працюють юристи, які надають правову допомогу. Можливо, є, ну, щодо співпраці, дійсно, ну, є певні критерії в центрах правничої допомоги. У нас, можливо, такі критерії менше, тому що саме громадська організація, проте саме от ми можемо перенаправляти клієнтів, коли ми бачимо, що, наприклад, людина підпадає під категорію і може отримати саме, наприклад, якщо це мова йде про вторинну правову допомогу адвоката, ми бачимо потребу в цьому, ми можемо перенаправити цю людину до центру. Так само і навпаки. І це, ну, набагато покращує використання ресурсів тих наявних, які ми маємо, ті ж самі виїзди також ми поєднуємо для того, щоб більш ефективно і більше коло людей охопити і надати послуги для того, щоб максимально покращити ситуацію, особливо якщо ми зараз говоримо про потерпіле населення, то...
Ну, а як на мене, така співпраця, вона розширює доступ до надання безоплатної правничої допомоги, про що ми говорили сьогодні з гостями студії, а це начальник Північно-східного управління надання безоплатної правничої допомоги Східного міжрегіонального центру Володимир Бобруйко та координатор громадської приймальні громадської організації «МАРТ» Дмитро Науменко. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.
Дякую.